Блін, закашлялась. Ем, А ой, тобі що йде. І так, всім привіт. Ем, давайте. з- Ой. Не то. І так, усім привіт, з вами Софія. Е, і сьогодні я з вами спочатку поговорю про радісне, а потім про сумне. О, н- нічого собі. Прикольно. Е, спочатку про радісне. Перше. Е, я вам зможу робити анімації. Так. По Роблоксу. М, Тому що ми з моєю подружкою Оль- Аліною, е, ми з нею дуже часто граємо в Roblox. Е, Зрозуміло. М, І хочеться. Я пам'ятаю, я раніше робила анімації, е, але вони були не дуже красиві і не гарні. М, Може, я десь знайду, а і може і ні. М, Ще радісне. Я перейшла на українську. Це вже буде то дістало. Christmas. Це вже буде точно. І так, так. Тепер буде нормальний український кон- контент. А не якась. А не якесь щось таке на суржику. Так, суржик це теж прикольно, але мені легше буде розмовляти українською, тому що м, е, хтось може розуміти суржик, хтось може й не розуміти. Е, легше буде робити на українському. А на русском даже ви не ждите. М, Так що е, тепер відео, напевно, будуть українською. Тепер не про дуже е, радісне, а про сумне. А, ні, я ще забула сказати. Фух. М, Давайте почекаємо, напевно. Ем, ще про радісне. Я почала дивитися новий сезон Полуложки. Е, Що за, що за подарунок? Е, ладно. Ем, я вже дивлюсь третій сезон. Е, я вже повністю до кінця додивилась е, Серце Вселенной. Е, до кінця додивилась Остання реальність. Е, і, до, кі- і почала дивитися м, тринадцять вогнів. Це я вам так пер- е, переведу, тому що тому що я захотіла так. А ось тепер не про щось таке радісне. Е, перше. Е, закінчився сезон е, Серце Вселенной. Серце Вселенной. Давайте я, давайте я вам це скажу на суржику. Серце Вселенной. М, Е, і у мене вже є два пла- плакати. А по, по сезону Серце Вселенной. І що ж мені тепер робити? Але хай, я думаю, що хай вони будуть мені на пам'ять. І так, ви знали, що вже через через е, одинадцять, ой, через десять днів вже буде новий рік. Так, новий рік. Не старий. В якому разі. М, І так, в мене помінявся скін. Я думаю, ви це помітили. У мене, ем, не, у мене в ньому не помінялось тільки, ем, та тільки обличчя та волосся. А так в мене в ньому все майже помінялось. До пофігу на те. М, Я собі зробила такі маленькі канікули, тому що в мене відео виходило майже кожного дня. І я собі захотіла зробити такі канікули. Так. Так, канікули. До речі, в мене через неділю будуть коні... канікули. Канікули. Е, На наступному тижні, е, в п'ятницю, в мене будуть канікули.
Так, я не вмію читати англійською. І що ви мені, і що ви мені з цим зробите? Що я не вмію читати ваші, а вашим English. Окей, окей. English. М, Кому цікаво, ось мій нік. Хочете, додавайте в друзі, хочете ні. Е, Ваші ні... Ваше ім'я в Роблоксі пишіть в коментарях. М, Добав. Щоб я знала, якщо ви мене будете додавати. Ой, вибачаюсь, додавати. Е, і ще, чому я е, захотіла створювати українськомовний контент? Е, тому що е, в мене так розширюється дикція. До речі, так, це відео роблю без сценарію. Е, розширюється в мене дикція. Е, Україн... Е, в мене розширюється. Е, бі... в мене стає набагато більше знань української мови. І взагалі, ми ж з сім'єю спілкуємося на суржику. Я хочу повністю перейти на українську. Щоб навіть тому, що в мене і подружка теж, в неї вся, майже уся родина спілкується на українському, українською. Крім брата, ну, коли я. Так що, хто теж хоче дивитись український мовний контент, я вам пораджу контент Пешка, Ельвіка, та все навіть. Е, ну, може ще Натурала, Натурала Альбертовича, ну, він, він же ж з України. Ну, взагалі він з України. Так що, слава ЗСУ. Ем, ну, напевно, на цьому ми закінчуємо. Всім до побачення. Goodbye.